Вітаю вас, друзі, на каналі Данила та Лариси. У мене в руках, ні, не те, що ви подумали, це не та сама заповітна червона кнопка Дональда Трампа, а Wi-Fi термометр торгової марки Pervak. Я робив огляд на цей термометр і, відповідно, у фінальній заставці відео буде перехід на цей огляд. А зараз я розповім вам про декілька опцій цього чудового приладу. А для тих, хто не дивився огляд, прилад працює з нашим додатком Pervak, має виходи для чотирьох термометрів і призначений для контролю роботи ректифікаційних, брагоробних, дистиляційних колон, а також для будь-якого віддаленого контролю температури з сигналізацією та пуш-сповіщенням, яке надходить у додаток Pervak відповідно до заданої температури при тенденції нагрівання та при тенденції охолодження. У самому додатку ми додали кілька нових опцій, з якими я вас зараз познайомлю. Для цього відкриваємо наш додаток і, як бачите, додаток може працювати з усіма пристроями Pervak, з автоматикою Pervak для дистиляції та ректифікації. До речі, якщо ви не знаєте, ми створюємо потужний комплекс автоматизації домашньої дистиляції, ректифікації та пивоваріння Pervak, який також працює з нашим додатком, а також з термокамерами, клімат-камерами, загалом з усім нашим обладнанням. Але сьогодні ми з вами хочемо поговорити про термометр. Ось так виглядає інтерфейс. І якщо я зараз підключу, тут не підключені датчики, я, звісно, забув їх одразу підключити, підключу датчик. Зараз датчик з'явиться в інтерфейсі додатку для всіх пристроїв. Ми зробили одну корисну опцію. Вона називається «Постійно увімкнений екран». Ви вмикаєте цю кнопочку, і ваш смартфон не буде засинати. Якщо вам потрібно постійно мати певний додаток перед очима, тепер вам не потрібно пробуджувати смартфон. Просто у додатку ви вмикаєте функцію «Постійно увімкнений екран», і, відповідно, він у вас постійно увімкнений. Ось з'явився датчик. Тут є тенденції для сповіщення, охолодження, відповідно, нагріву немає, немає сповіщення, безумовно. Інтерфейс має три мови – російську, англійську, українську. І, відповідно, тут ви можете встановити температуру сповіщення. Наприклад, вам потрібно отримати сигнал, коли куб, шматок м'яса або ковбаси нагріється до потрібної температури. Відповідно, ви встановлюєте температуру, і навіть якщо додаток знаходиться в треї, не закритий, а саме згорнутий у трей, вам прийде пуш-повідомлення з сигналом. Ви можете налаштувати для нашого додатку певний сигнал, який буде відрізнятися від інших додатків. І, відповідно, ви дізнаєтеся, що ваш куб нагрівся або ковбаса, відповідно, досягла потрібної температури. І, друзі, чому я заговорив про ковбасу?
Друга штучка, яку я сьогодні хочу вам представити, там це ось такий датчик. Раніше ми комплектували тільки датчиками ді ес вісімнадцять бі двадцять. Тепер у нас з'явилися ось такі щупи. Посилання на цей товар в інтернет-магазині CraftStore ви знайдете в описі до відео, а також, відповідно, посилання на сам термометр. Цей щуп також виконаний на основі цифрового датчика ді ес вісімнадцять бі двадцять, має довжину жала десять сантиметрів і призначений, як ви вже здогадалися, для приготування домашніх ковбас і м'ясокопченостей для контролю температури всередині батона. Датчик має силіконовий провід довжиною два метри, підключається до всіх наших пристроїв, ну, в даному випадку до Wi-Fi термометра. Але також цей датчик підходить і для автоматики Pervak. Я не знаю, для чого це може знадобитися, але він туди підходить, тому що кріплення універсальне. Сам датчик розрахований на роботу до температури сто двадцять градусів, тому, наприклад, для гриля чи якогось високотемпературного процесу він не підійде, але для ковбаси, для домашніх шинок усе це ідеально підходить. Ви можете тут у додатку виставити собі, наприклад, температуру, ну яку сімдесят два градуси, яка у нас там, або шістдесят дев'ять градусів, яка у нас, відповідно, є температурою готовності. І коли температура досягне заданої, відповідно, у вас спрацює додаток. Зараз спрацює сповіщення, пуш-повідомлення, і тут почне блимати температура, що вона досягнута. Ось такі, дорогі друзі, новинки ми для вас підготували. Власне кажучи, як я вже казав, огляд буде коротким, і я не буду забирати у вас час. На цьому у мене все. Чекаємо вас серед наших клієнтів. І нехай Бахус буде з вами. Всього найкращого. Бувайте!